Спортивні новини, що важливо знати у подробицях та як це відбувалося насправді. Поєднання молодості, сили та техніки визначає результат. Вихованець 9-ї КДЮ США, майстер спорту Денис Роденко став срібним призером чемпіонату світу з класичного пауерліфтингу серед юнаків, що проходив у столиці Коста-Ріки Сан-Хосе. 18-річний дебютант планетарних турнірів піднявся на п'єдестал у вазі до 120 кілограмів, де він був одним із найлегших учасників. Роденко зібрав у триборстві юнацький рекорд України – 745 кілограмів. Попереднє досягнення він покращив одразу на 52,5 кілограми. У першій вправі присіданнях Денис порадував своїх наставників, заслуженого тренера України Віктора Карпенка та Артема Житницького, який виводив його на поміст, рекордом світу, зафіксувавши у заключному підході 315 кілограмів. Поляк Якуб Нагушевський згодом перевершив це досягнення, Роденко отримав малу срібну медаль. У жимі штанги лежачи він також спрацював на три спроби. У третій зафіксував 170 кілограмів і заробив бронзу. Взяти медаль у становій тязі не вдалося, п'яте місце, але на загальну ситуацію це не вплинуло. Денис Роденко – віце-чемпіон світу Ю-18. Переміг Нагушевський, замкнув топ-3 Аарон Роджерс із Нової Зеландії, якого харківський спортсмен випередив на 55 кілограмів. Випередити жіночу команду «Металіст 19-25» у чемпіонаті України з регбі-7 у Суперлізі ніхто не зміг. Вигравши три тури поспіль, харків'янки достроково гарантували собі золоті медалі, а в Одесі вже офіційно оформили перший у клубній історії національний титул. Зробили це по-чемпіонськи, з почуттям, з толком, з розстановкою. У стартовому матчі підопічні Сергія Гарькавого та Олега Литвиненка помстилися левицям за поразку у Кубку України, розгромивши львівську команду з рахунком 32-0.
Це був заключний тур. Всі розуміли, що саме на загальний результат він вже не впливає, але хотілося поставити крапку, гарну крапку. Ось тому, в принципі, всі дівчата доклали максимум зусиль, щоб це було гарне завершення сезону.
Так само впевнено харківські регбістки розібралися із Одесою. Не дозволивши суперницям відзначитися результативними діями, вони записали у свій актив суху перемогу 34-0. «Металіст 19-25» вперше виграв чемпіонат України, набравши в чотирьох турах 58 очок. Левиці відстали на 21 турнірний бал.
Чемпіонат пройшов на високому рівні. Команда була підготовлена Дуже і дуже серйозно. Дисципліна командна була. Це, по-перше, це що я хотів виділити у дівчат.
Металіст 1925 чемпіон, левиці отримали срібні нагороди. Бронзові медалі дісталися одеситкам. На четвертому місці чемпіонат України з регбі-7 у жіночій суперлізі завершили прикарпатські вовчиці.
Дуже рада, що ми закінчимо перемогою цей турнір, тому що після кубку були змішані <laughs> такі ж самі відчуття, що потрібно було зібратися та закрити цей сезон з позитивом.
Тренера не можуть, мабуть, бути задоволеними всіма. Десь з кимось треба попрацювати ще, комусь потрібна фізична ще підготовка така, комусь тактична, моральна. Але ми над цим працюємо, і я думаю, що в наступному сезоні буде все дуже добре.
Найрезультативнішими гравцями регбійної команди «Металіст 1925» стали Наталія Мазур, Марія Терещенко, Катерина Сорокіна, Юлія Іващенко та Єлизавета Гаврилова. Спортивний календар особливий, пора року на нього не впливає. Багато видів спорту вже давно стали вічно-зеленими. Харківські майстри шорт-треку відкрили сезон на міжнародному турнірі «Кубок Дрездена», який зібрав в одноіменному німецькому місті учасників із 10 країн. Підопічні тренерів Українського східного центру олімпійської підготовки із зимових видів спорту Віталія Сівака та Людмили Морозової взяли з місця в кар'єр та особистими зусиллями забрали дві золоті медалі. Обидві на дистанції 500 метрів. Ростислав Леонтенко, обігнавши 43 спортсмени, здобув перемогу з особистим рекордом 41,463 секунди. Жіночий фінал виграла Єлизавета Сидьорко, яка повторила минулорічний успіх. Три нагороди харків'яни вибороли в естафетах. У жіночій та змішаній фінішували першими, у чоловічій стали срібними призерами. Разом із Сидьорко та Леонтенком медалі на дрезденському льоду добували Світлана Репецька, Мирослава Селюкова, Данило Федоренко та Ярослав Морозов. У центральному матчі 17-го туру чемпіонату Харківської області з футболу «Маяк Валки» обіграв у дербі одноосібного лідера таблиці «Шарівку» 4-3. На стадіоні «Нова Баварія» Донбас приймав «Енергетик». Солоницівська команда з різних причин не змогла зібрати оптимальний склад, але могла у дебюті відкрити рахунок. Не відкрила, а на 17-й хвилині пропустила гол від Владислава Васалатія. У середині тайму граючого тренера гостей Володимира Давиденка взяв тепленьким Юрій Оніщук, який подвоїв перевагу.
Донбас володів ініціативою, і на 35-й хвилині Дмитро Козьбан забив третій м'яч. На 44-й Олександр Мачулін довів справу до розгрому 4-0. Перерва на бойовому настрої господарів поля не позначилася. Невдовзі після поновлення гри Козьбан оформив дубль. Енергетики у ролі гравців збірної Ямайки почувалися некомфортно і намагалися розмочити рахунок. Вдалося. На 61-й хвилині захисник Донбасу зіграв рукою у своєму штрафному майданчику. Дмитро Максимов призначив пенальті. Максим Романенко розвів м'яч Сергія Пархоменка по різних кутах. І все ж останнє слово залишилося за командою Олександра Ситніка. На 89-й хвилині підсумки матчу підбив Олександр Чернишов. Донбас переміг 6-1.
Гра склалась дуже гарно для нас. Всі викладалися як могли. Ну, як грали так, як нам давав суперник грати. Поэтому. І, ну, саме головне, що сподобалось болівальникам, всі дуже в гарному настрої поїдуть додому.
Енергетик програв Донбасу вдруге в сезоні, пропустивши у двох матчах 9 м'ячів. Забив лише один.
Сьогодні так трапилося, що в нас 9 гравців основного складу не змогли з'явитися на гру. Хтось працює, в когось травми. Ну, тренер дав шанси молодим. Ну, були моменти, дуже багато моментів, скажу, але, мабуть, не хватило хлопцям досвіду гри, тому не реалізували свої, а навпаки, дуже такі дитячі помилки зробили у захисті, і тому такий рахунок. Але гра, я не скажу, що була дуже така, що ми мальчики були для биття. Бадалися, старалися, але результат на користь досвіду, на користь більш досвідченої команди.
У таблиці Донбас залишився на шостому місці, Енергетик на дев'ятому. На першу позицію піднявся Маяк, який у 16 матчах набрав 33 очки. Шарівка та Ніка СМК Богодухів відстають на мінімальну відстань і мають у запасі 2 та 1 гру відповідно. Медальна історія продовжується, інтрига зберігається. Попереду ще 5 турів. Слідкуємо за подіями разом. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків. Спортивні новини.